Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами зустрічаємося в День Соборності України. День Соборності України – це день об'єднання всіх українців. Ми з вами на Каштановій алеї, яка стала алеєю слави наших героїв, полеглих
Там і дома,
захищаючи нашу країну.
і на сцені десь. Ну, коротше, мені дуже захотілося, типа, знайти.
Сьогодні сніг і такий невеликий сніг, який припорошив дерева, і вони білі, білі там такі схожі на квітучі каштани. Правда, коли ми з вами гуляємо, цього не видно, але коли я їхала, то побачила і подумала, що саме зараз мені хочеться тут прогулятися і подивитися на те, як йде життя і, на жаль, не тільки життя. Герої в наших серцях навіки.
Як завжди, немає світла, як завжди, тільки 1,5 години 3 рази на день нам дають. Ну, не на день, а на добу нам дають світло. Це складно, але якось так тримаємось. Сподіваємось на те, що якось буде. Будинок цей вже горів декілька разів, мабуть, скоро його знесуть. Наскільки я зрозуміла, він нічийний, там ніхто, крім безхатників, не проживає. Тому потрібно якось його знести, тому що, побачите, повсюду такі новостройки, дома, готелі і ось такий вже заброшений дім. Без вікон. Якось так незрозуміло, що це таке. Здається, що стає тепліше, але якось так не дуже це і відчувається. По градусам тепліше зараз, а коли так гуляєш, то не зовсім. Я ще думала, як мені одягнутися. Думала, може, вже можна і не так тепло одягатися, але добре, що я все ж таки одяглася по повній програмі, і зараз в мене мерзнуть тільки руки. Собачка ковиляє, бідняжка. Часи, годинник цей начебто вже прибирали, наскільки я так пам'ятаю, а ні, все на місці стає. Я не знаю, чого його повернули. Ну, Полтава цим і цікава, що тут все повільно, все дуже Нікуди ніхто не поспішає. Все тут потрібно виважено для них так зробити. І потім вже, коли вони подумають, то тоді і приберуть. Ось така вулиця, яку ми бачили з іншої сторони, коли прогулювалися. А зараз ми гуляємо по каштановій алеї. Тарахтять генератори повсюду. Навіть тут слышно чути. Ось вона. Ось 25 років герою. Сумно, сумно, звісно. Ну, ми тут з вами періодично проходимо, щоб подивитися і віддати шану нашим героям. Ось такий янгол. Ось так. Ось так ми бачимо все. Зараз, мабуть, ви бачите білі такі каштани. А цей грохіт, мабуть, як грохіт того, що відчували всі ці герої на війні. Такий символ з'явився в мене, такий образ.
А тут тарахтить генератор і чомусь вдень ось таке світло. Мабуть, це світло надії. Ставте лайки, підписуйтесь. Будемо далі гуляти з вами по Полтаві. Пока-пока.